Приїхали хоронить, синов'я приїхали хоронить вже, сообщили, що вечором бачили, а потім три дні шукають, немає. В цьому погребі мене одрили через три дні. Той цей кирпич, він ж тут був завалений, а мене взривною волною отуди кинуло. Дружину я відправив із внуками, з правнуками в Івано-Франківськ. А я з корівкою, десятью курочками, трьома собаками, так, і п'ятью е, котиками я тут залишився і до кінця. Живність вся до нитки і собачки, одна отут, одна отам на углу, а друга я отам. Значить, у мене три собачки, вони загинули. Дякуючи оце цьому сараю, що не попав снаряд у сарай, а попав іменно в стінку. Авіабомба влетіла, от той будинок розрушила, оцей будинок, а цей взагалі запалила, воно все палахало. Пожарники тушили он там, сюди ближче не могли підійти. Оце ж двері, це люди позносили. Що в кого валялося там, вікна на мусорнику пособирав у Києві на Драйзера. Позвонили мені, що Васильович, приїжджайте там знайомі, заберіть вікна. Ось я їх поставив, оце кругом я їх поставив. Он вже дали мені масляний радіатор, е, буде нормально. Люди приносять і кажуть, е, Василю, возьми. То я беру. Приносять посуду, все, що є, приносять, я все беру. Кажуть, е, Василь, я можу зробити вам е, каналізацію. Я говорю, синок, роби. Я можу електричество. Я кажу, синок, роби. Це залишилося від зруйнованого. І оце кусочок. Це люди повикидали. Оце двері, це все е, зносили. Ніхто ж мені це, це все вже так прилаштовувався. Знаєте що, тут же воно було, допустим, е, окно сто двадцять на сто двадцять. Ну куди мені діватися? Значить, тут вибрав, там припустив. А що? А що, а що робити? Треба приспосаблюватися. Я по складу характера, бабушка мене, вона така, зараз вже впаде в обморок, буде сльозувати, а я цього не люблю. Я привик сам на себе надіятися, тому що надії на другого у мене немає. От, а просто хожу, отак от кланяюсь, у людей прошу, а люди не відмовляють. Що в кого є, то дають, і я відбудовуюсь. Отак. Так що майте на увазі, що я, я вас на новосілля приглашу.
Барабака. Барабака не кусається. Це воєнний собака. Він бомбьожки переніс.
Він у нас участвує во всіх процесах. Ну так, історія коротка. Два часа диму і нова жизнь, як говориться. Жить по-новому, строїться по-новому, все треба Починати з нуля. Розчитували, що <laughs> будемо жити чітко і гладко, да, на старості.
На старость. На старость.
Ну, придеться ще поработати, значить, ще, як говориться, не час відпочивати, треба працювати. Отакі от діла, товариші, панове. Да. Бо товариші нам хату вгробили,
Ну да.
а тепер шановне панство допомагає відбудовувати. Ну, хату ще не будуємо, а таке. Хата лежала повністю у Юрика на городі і в дворі. Ну, розложилася все як положено на чотири частини. Прильот якраз був отут, а от, от піаніно.
Піаніно. Дочка займається музикою, якраз піаніно.
Стояло піаніно, дочка у нас займається музикою. І якраз піаніно точний прильот.
Щодо е, пошкоджень житлового фонду, які мають середньої тяжкості або повністю зруйновані, на замовлення Петрівської сільської ради здійснено обстеження вказаних об'єктів відповідними сертифікованими фахівцями. І на сьогоднішній день чекаємо прийняття закону щодо подальшого відновлення вказаного житлового фонду. Разом з тим, Київською обласною радою прийнято дві програми щодо відновлення житлового фонду. Перша програма – це відновлення приватного житлового сектору. Інша програма – це нова оселя, яка стосується виключно багатоквартирних житлових будинків. На сьогоднішній день по новій оселі громадяни, власники квартир в будинку сто тридцять п'ять по вулиці Новокиївська в селі Нові Петрівці не виявили бажання прийняти участь в цій програмі. По приватному сектору у нас ситуація краща, однак, на жаль, потрапив в цю програму тільки один об'єкт в селі Гута Межирічська. Щодо інших об'єктів, ми зараз їх доопрацьовуємо, але велика проблема там склалася в тому, що в багатьох випадках не оформлені земельні ділянки під об'єктами нерухомості, які е, повинні бути відновлені. Е, цільова категорія все-таки було е, те, що житло повинно бути єдине. Це не значить, що е, людям не буде відновлено, але в рамках цієї програми саме за кошти Київської обласної ради будуть відновлюватися першочергово тільки ті е, об'єкти е, саме житлового фонду, е, які є єдиним житлом для громадян.